Газ підлогу ламає пружини, поворот, ти вже хтось мовчить. Я не їду, я валю між машини. Після мене асфальт ще горить. Капот ще гарячий, щойно димів. Повороти ловлю, як по нотах. На районі по звуку знають мій двиг. На дорозі, як птах у висотах. Я на жовтий пролітаю, як ракета між планети. Мігалки завмирають, наче у сломо ефект. Запах гарі полюбляю, шини мої вже горять. Зразу ніг не прибираю, починаю шашкувати. Завжди в капюшоні, рука на рулі. Мій маршрут — це свобода без схеми. Хай в кожному дзеркалі блимають тлі, але я не ловлю їх проблеми. Прибрав навігатор, що вказував шлях, бо я сам намалюю дороги, залишу позаду сумління і страх, а мигалки лиш фон для тривоги. Я на жовтий пролітаю, як ракета між планети. Мігалки завмирають, наче у сломо ефект. Запах гарі полюбляю, шини мої вже горять. Зразу ніг не прибираю, починаю шашкувати. Салоні баси нас качають до ранку. Себе б'ють, як важкий молоток, я на таксі ганяю, як воїн на танку. І двигун мій реве, ніби рок. Вночі я без номера, вулиця дім. Не шукайте мене в протоколах, так мій вихлоп стріляє, неначе як грім. Знов зникаю за поворотом. Я на жовтий пролітаю, як ракета між планети. Мігалки завмирають, наче у сломо ефект. Запах гарі полюбляю, шини мої вже горять. Зразу ніг не прибираю, починаю шашкувати. Я на жовтий пролітаю, як ракета між планети. Мігалки завмирають, наче у сломо ефект. Запах гарі полюбляю, шини мої вже горять. Зразу ніг не прибираю, починаю шашкувати.